Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду проводити омолодження експеримент. Чому? Дивіться. По-перше, ну, те, що я вже омолоджувала з такими бутончиками і більше, нічого страшного, якщо корінчиків достатньо, це все орхідею витягує. Чому омолодження? Ну, не хочу я чіпати там такі корінчики, більш-менш бачу, ось отут вони гарні, але ну, не хочу я її діставати. Отут ці корінчики мені не подобаються. Я вже знаю, що такі неактивні корінчики, вони швиденько пропадають при пересадці. А ось отут, дивіться, яка в мене файна, гарна ситуація. Дуже багато такеньких маленьких корінчиків, і вони ще не дуже довгі. Зараз буде класно їх занурити у новий субстрат з низькою посадкою. І чому експеримент? Бо я хочу взагалі відділити, щоб ви розуміли. Зараз покажу. Ось, бачите, ось так. Ось оці залишити тільки з такими маленькими новими корінчиками. Дивіться, я зразу ось отут знизу відриваю цей листочок, ось оцей. Він 100% буде прибиратися, але я хочу бачити більш, щоб в мене була ясна картина про те, куди мені занурювати ножиці. Листочок трошки буде мені мішати. Так. Ну, сильно його не виходить, але щоб я хоч бачила картину, куди мені занурювати ножиці. І відразу, дівчатка, даю вам пораду, ви прибирайте отакі всі підпорки, бо я один раз вже не могла відрізати, покрамсала, або ножиці попали на підпорку і було дуже нефайно, гарно вийшло. Так, занурюю, я ж кажу, ось оці мені головне корінчики молоденькі. І, ну, у цей доведеться залишити, але я подивлюся. Бачите, мені дуже мішає цей листочок. Спробую хоч трошки його відділити, прибрати, а більш-менш вимальовується картина, те, що мені треба зробити, куди занурити ножиці. Ріжу. Нижня частина залишається з такою великою кількістю корінчиків. І дивіться, ось цей листочок, що я казала, мені треба обов'язково тут все прибрати. Для чого? Дуже надіюся, що в цього пеньочка є потенціал для продовження роду. І з часом він дасть мені малечу. Той, хто зі мною трошки довше на каналі, той знає, що я дуже полюбляю малечу, особливо, яка в мене вирощується на моїх пеньочках.
Я прибрала все, що мені не сподобалось. Ось такий у мене пеньочок, верхня частина. І дивіться, два велетенських листочка, один маленький такий, він скоро пропаде. І дивіться, ось цей квітконіс я прибираю, це старий. Прибираю ось оце все сухеньке, що мені тут не подобається. Заливаю тепленькою водичкою. Всі корінчики у водичці. Ну, якось так. Залишаю на годинку. Минула година, дістаю. Залишаю так присихати. Кількість корінчиків взагалі маленька. Ось отакий горщик беру. На дно кладу кору великої фракції. З кори тільки що злила воду. Вона у мене десь днів 7 була замочена. Субстрат підготувала кора з різаним мохом. Тепер найголовніше, дуже так файно, обережно, ось оці корінчики, вони дуже такі упругі, але мені їх треба всі занурити в горщик. Ось цей такий. Так, ось так. І всі-всі-всі обережненько, обережно. І тепер якраз цей горщик мені подобається і невеличкий, і корінчики всі вмістилися, та й буде ще й низька посадка. Так, як я зараз люблю дуже. Так як корінчики такі розгалужені, трошки всередину під шийку, ось так, щоб всередині був субстрат. Там корінчиків нема, і щоб не було сильної пустот, я туди направляю пальчиком субстрат. Дивимось, низька посадка. Корінчики всередині, бачите, які файні. Все останнє, що я роблю зараз. Відразу перший полив проливом. Це вважається полив перший, відразу пересадила і проливом поливаю. Обов'язково. З того, що корінчики в мене просихали. 2-3 рази. Ви дивитесь так, щоб ваші корінчики набралися вологи.
Наступний полив орхідейки буде методом замочування за потреби, як просохне субстрат в горщику. Орхідейку омолодила. Обов'язково ставлю, що верхню частину, що пеньочок, ставлю поличку з додатковим освітленням. Минув місяць і 3 тижні. Дивіться, це верхня частина. Дивіться, які в неї гарні, файні всередині активні корінчики. Листячко пружнє, тільки трошечки вона у мене така нахилена, бо довелось підставити підпорку для ось цього гарного квітконосу. Це в мене орхідейка, один із перших підлітків, яких я купувала, коли починала займатися орхідеями. Це був сюрприз. Взагалі дуже цікава квіточка. Коли вона тільки розпускається, в неї такий насичений, гарний колір. А з часом квіточки починають, ось бачите, так колір, як чорнильні плями, так розтікається, дуже цікава. Мені дуже подобається ця квіточка. І ось дивіться, пеньочок дуже активно нарощує мені дитинку. Я дуже задоволена, і це підтвердження того, що моє омолодження вдале. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!